Доброго ранку, любі друзі! Вітаю вас і запрошую у чарівний світ кольорового паперу і ножиць. Це чудо-машина. В неї речі кладемо, а потім ми їх чистими з неї дістаємо. Це пральна машина. Пральна машина дуже полегшує наше життя, адже раніше доводилось витрачати на прання речей пів дня. Робити це вручну завжди було важко. Зараз же набагато простіше. Поклав всередину брудну білизну, засипав порошок, натиснув на кнопочку і займаєшся своїми справами. Отже, давайте підготуємо пальчики для роботи і зробимо пральну машину, цю чудо-машину. Загула, зажужжала, випрала і віджала. Стали чистими сорочки, сукні, брюки і носочки. Нам сьогодні потрібен кольоровий папір, чорний та блакитний, білий папір, картон сріблястого кольору, ножиці, простий олівець, фломастери блакитний та чорний, серветка, клейонка, клей-олівець, лінійка шаблон з геометричними фігурами, музичний диск та великий скотч. Картон складаємо навпіл, розгортаємо і розрізаємо по лінії згину. Це буде корпус пральної машини. Складаємо білий папір навпіл, ріжемо по прямій, отримуємо дві вузькі смужки. Далі за допомогою лінійки з геометричними фігурами обводимо великий прямокутник, обводимо круг, і обводимо два маленькі прямокутники. Вирізаємо ці фігури за контуром. Це буде лоток для миючого засобу. Це буде кнопка вибору програм прання.
Це буде фільтр. На зворотній стороні чорного паперу обводимо прямокутник. Вирізаємо його. Це буде панель управління. На аркуші білого паперу обводимо музичний диск. Вирізаємо, отримуємо круг. Це буде частинка дверцят. На блакитному аркуші паперу обводимо скотч. Вирізаємо, отримуємо круг. Це друга частина дверцят. Вирізаємо маленький прямокутник, це буде ручка дверцят. Викладаємо всі вирізані деталі і акуратно їх наклеюємо. Домальовуємо деталі, що надають роботі виразності. Дивіться, яка гарна пральна машина в нас вийшла. Дякую, що були з нами. До зустрічі!